Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо простий та дуже смачний десерт. В каструльку вбиваємо яйце, всипаємо цукор, дрібку солі, крохмаль та борошно. Вливаємо молоко. Добре перемішуємо. Ставимо на плиту і, постійно помішуючи, варимо на малому вогні до загустіння. Вимикаємо вогонь. Додаємо вершкове масло. Помішуємо, поки масло розтане. На дно форми мажемо шар готової маси. Викладаємо шар печива. Знову шар маси. І знову шар печива. Зверху шар маси. Розтоплюємо молочний шоколад. Додаємо соняшникову олію. Перемішуємо. Змазуємо шоколадом наш десерт. Ставимо у холодне місце. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!